Вітаю вас, мої любі! Сьогодні ми з вами розберемо множення дробових виразів. Так, ну давайте почнемо з першого прикладу, самого простого, щоб пояснити. 3а квадрат поділити на c, помножити на дріб а квадрат поділити на c. Як і у звичайних дробів, у таких дробових виразів, щоб помножити, треба окремо помножити чисельники 3а квадрат помножити на а квадрат і окремо помножити знаменники. От тільки при множенні знаменники ми множимо. Так, дорівнює. Ну, тут зверху буде 3 друга степінь плюс друга степень, бо при множенні показники додаються, буде а в четвертій степені. І це першій степені помножити на це в першій степені, додаються показники це в другій. Оце ваша відповідь. Так, другий приклад. 2а поділити на b, помножити b, поділити на 8а. Тепер подивились уважно на ці дробі. Значить, при множенні, як і у звичайних дробів, ми можемо скорочувати, якщо можна скоротити верх з низом або чисельник зі знаменником. Да? Так, значить, дивимось. У нас спочатку дивимось на числа. У нас є 2 і у нас є 8. Ці числа при множенні можна скоротити. Отже, 2 і 8 ділиться на 2. Поділили тут на 2, залишилося 1, поділили тут на 2, залишилося 4. Тепер дивимось на однакові букви зверху і знизу. Є зверху А, є знизу А, повністю вони скорочуються. Є зверху Б, є знизу Б, теж повністю скорочуються. Що у нас залишається зверху? А зверху у нас залишилася одиничка, а знизу залишилося 4. Отже, це дорівнює 1 четверта. Так, третій приклад. 3m поділити на 16n квадрат помножити на 8n в шостій. Коли ви множите дріб на цілий вираз, то біля цілого виразу можна приписати одиничку. В знаменнику, да? В знаменнику обов'язково. Так, ну і тепер дивимось на числа. При множенні дробів їх можна скорочувати. Отже, ми дивимось, які числа ми можемо скоротити. Ну, ми можемо скоротити 8 і 16, бо ці числа діляться на 8. Тут буде 1 поділили на 8, а тут на 8 поділили, буде 2. Так, далі 3 ми з 2 не можемо скоротити, все так і залишається. Тепер дивимось на букви.
Значить, у нас буква М просто, не вибрали я М, а знизу М немає. Тепер дивимось на N в шостій і N в другій. Оці можна скоротити. Менша степінь скорочується повністю, нагадую. Ой, звиняйте, не вибрала ручку. Так. А тут 6 мінус 2, бо там була друга степінь, це 4. Отже, дивимося, що у нас вийшло. У нас вийшло зверху. Залишилося 3 М, далі N четвертій. Між буквами і числами знак помножити не ставиться, тому я не поставила. Знизу у нас залишилося 2 помножити на 1. Ну, це буде 2, тому ми запишемо, що це 2. Так, а що у мене так товсто пише? Так. Далі. <clears throat> Наступний. Так, ну тут ми зрозуміли. Якщо можна скоротити чисельник і знаменник, то ми спочатку скорочуємо, а потім уже множимо. Четвертий приклад. Четвертий приклад, ну, візьмемо отакий. А мінус Б на 3b помножити 3 на А мінус Б. Значить, коли у вас з'явилися такі знаки, як зараз, мінус в чисельнику або плюс в чисельнику і в знаменнику, то ви вже нічого скорочувати не можете, треба розкласти на множника. Але А мінус Б розкласти на множники ми не можемо, тому так і залишаємо, тільки можна для себе це взяти в дужки, щоб вам було зрозуміліше. І тепер дивимося, що ми можемо скоротити зверху і знизу. В чисельнику А мінус Б вираз і в знаменнику А мінус Б вони скорочуються. Тут буде 1, ну і тут 1. Далі в чисельнику 3, в знаменнику 3 скоротили, тут 1 і тут 1. Ну і тепер множимо. 1 помножити на 1, чисельник чисельником, це одиничка. А тут b у нас залишилось, помножити на 1, це буде b. Тобто 1 поділити на b залишилося. Так, наступне. 2mn плюс n в квадраті на 6m помножити на 2mn. По-перше, ще раз, якщо у вас є сума, як отут, то треба розкласти на множники, якщо розкладається. Ну, дивимося, що у нас тут є. У нас є n і n квадрат, є спільний множник. Можна винести за дужки. Значить, у першого дробу виносимо за дужки n. В дужках залишається, тобто на n поділили, прибрали. Залишається 2m Плюс далі стоїть. І тут n в квадраті, тобто один n забрали, один залишився n. Ну, тому що n в квадраті – це n помножити на n. Одну n забрали, винесли за дужки спільне, а одна n залишилася. Так, далі нічого не можемо, немає плюсів, мінусів, так і переписуємо. Тепер скорочуємо. Ну, дивимось. N і n можна скоротити. 2 і 6 скорочуємо на 2, тобто ділимо на 2. Тут 1, тут 3 залишилося. Що можемо ще? М-ки m і m повністю скоротили. Дивимося, що залишилось. А у нас залишилось 2mn зверху. Значить, ми пишемо 2m плюс n. А знизу давайте подивимося, що у нас залишилось. Знизу у нас залишилося 3. Отже, ми пишемо знизу 3. Все, оце остаточна відповідь. Більше ми не можемо скоротити. Так, наступний шостий. 7а плюс 7b поділити b в шостій помножити b в третій знизу а плюс b. Значить, ще раз, коли є плюси і мінуси, все, що можна розкласти на множники, тобто зробити дужки, розкладаємо. Дивимось на перший знаменник, чи, ой, чисельник. 7а плюс 7b, тут спільний множник 7, виносимо за дужки. В дужках залишається а плюс b. Знизу переписуємо b в шостій, зверху, ну, наступна дріб b в третій, а тут а плюс b. Можна взяти в дужки для себе. Ну, ми бачимо, що однакові вирази а плюс b і а плюс b, вони скорочуються. Тепер є b в третій і b в шостій. Повністю скорочується b в третій в меншій степені, а тут 6 мінус 3, віднімаємо ту степінь, це буде 3. Отже, залишилося b в третій. Дивимось. Зверху у нас залишилося 7 і більше нічого. Отже, ми пишемо 7. Знизу у нас залишилося b в третій степені. Отже, ми пишемо b в третій степені. Оце остаточна відповідь. Так, сьомий приклад. 32а поділити на а квадрат мінус 9, помножити на а мінус 3, поділити на 8а. Ну, взагалі-то, знову дивимось, де у нас різниця? А у нас різниця отут, але тут ми розкласти не можемо, не винести спільний множник, це не формула скороченого множення, і отут. А оце ми можемо розкласти. Так, значить, це переписуємо інше.
Можна це взяти в дужки. Так, а от а квадрат мінус 9, нагадаю, це різниця квадратів. Це формула скороченого множення. А квадрат мінус b квадрат дорівнює, розкладається на а мінус b. Тобто, ще раз нагадую, ми прибираємо просто оці квадрати. І перша дужечка а мінус b повністю переписується, а друга точно така сума. Все. Тут нічого складного немає для того, щоб запам'ятати. Значить, що таке 9? 9 – це 3 в квадраті. Отже, ми прибираємо квадрати, і у нас залишається дужечка а мінус 3, і точно така сума а плюс 3 приписується. Так, тепер дивимося, що можна скоротити. Ну, по-перше, а мінус 3, а плюс 3 однакові вирази скоротили. 32 і 8 можна поділити на 8, тут буде 1, тут буде 4. І окремо букви однакові А і А скоротили. Дорівнює. Дивимося, що залишилося зверху. А зверху у нас залишилося 4. Записуємо 4. А знизу у нас залишилося А плюс 3 тільки. Значить, пишемо А плюс 3. Це остаточна відповідь. Зараз я погляну, приклади, може, трошки складніші візьмемо. Так, ну давайте наступний буде у нас восьмий. Це мінус 1 поділити на c плюс 6, помножити на c плюс 6 і поділити на c квадрат мінус 2c плюс 1. Так. Ну, що ми можемо розкласти? Тільки оце. Це ще одна формула скороченого множення а квадрат мінус 2аб плюс b квадрат. Нагадаю, дивитесь на квадрат. Ну, чому ця формула, ну, оцей вираз подібен цій формулі? Тому що у нас є c в квадраті і 1 в квадраті. То от у нас два числа, а тут подвоєний. С помножити на 1 і помножити на 2. Так, ну ми звертаємо увагу на квадрати. От ми звернули увагу на квадрати і прибираємо знову ж ці квадрати, як і в попередній формулі. Але зважаємо на оцей знак біля подвоєного. Якщо тут мінус, то ставимо мінус в дужках, якщо плюс, то ставимо плюс. Отже, це буде а мінус b, і все це в квадраті. Ми якби оцей квадрат виносимо за дужки зверху. Так, значить, розкладаємо, пишемо.
С мінус 1, С плюс 6 помножити на С плюс 6, а тут у нас закреслюємо квадрати, і це буде С мінус 1, все в квадраті. Так, ну, однакові вирази c плюс 6, c плюс 6, вони скорочуються. С мінус 1 повністю, а тут c мінус 1 другій степені, друга степінь уходить. Тобто 2 мінус 1 перша залишається. Або нічого ми ж не пишемо, коли перша степінь. Значить, що у нас залишається зверху? Ну, коли ми скорочуємо, пам'ятаємо, що у нас тут залишається 1. Отже, зверху залишається 1, а знизу буде c мінус 1. Так, наступний. Дев'ятий. Давайте візьмемо оцей. А плюс 4 помножити на А поділити на 2а плюс 8. Так. Ну, по-перше, у вас перший вираз, перший оцей вираз цілий, але ми робимо з нього дріб. А плюс 4 поділити на 1. Тобто приписуємо в знаменнику одиницю. Помножити. Чисельник переписуємо, не можна розкласти на множники, а 2а плюс 8 розкладаємо на множники. Виносимо спільний множник за дужки 2, в дужках залишається а плюс 4. 8 поділили на 2, плюс 4. Так. Отже, однакові вирази скоротили і залишилося у нас зверху а, а знизу 2. Ну, 2 помножити на 1 – це 2. Так. А поділити на 2. Так, зараз подивлюсь. Ну, ще останній давайте зробимо. Десятий. Так. Х мінус 9 поділити на 4х плюс 8 помножити х квадрат плюс 2х поділити на х мінус 9. Ну, взагалі-то х мінус 9, х мінус 9, ви бачите, можна і зразу скоротити. Так, однакові. А тепер давайте подивимось, що у нас залишилося зверху. Оцей вираз х квадрат плюс 2х треба розкласти на множники. Тут спільний множник х виноситься за дужки, в дужках залишилося, тобто ми прибрали 1х, забрали х, а тут плюс і тут х цей винесли за дужки, буде 2. Х плюс 2. Знизу у нас 4х плюс 8. 4х плюс 8 можна 4 винести за дужки, спільний множник буде х плюс 8 поділено на 4 – 2. Однакові бачимо, х плюс 2, х плюс 2 скорочуємо і залишається х поділити на 4. Так, дякую вам за увагу. Сподіваюсь, що вам було все зрозуміло. Якщо є питання, будь ласка, пишіть в коментарях, я обов'язково відповім. Дякую. До побачення.